То чи ведемо ми переговори з Росією щодо енергетичної безпеки і чому стратегія Кремля чи то тактика на сході України насправді виграшна лише в лапках? Про це не тільки поговоримо просто зараз. Ірина Узлова звати мене, з нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Значить, говорить сьогодні вдень голова Офісу президента України Андрій Єрмак про те, що немає у нас перемовин з Росією у сфері енергетичної безпеки. Він також заперечив, що партнери вимагали від України утриматися від атак на певні об'єкти в Росії. Були такі конспірологічні теорії, що нас, власне, просили це і перед виборами в Штатах, ймовірно, да, і не тільки. Інша публікація вже сьогодні, а пізніше, так само цитуючи Єрмака, говорить про те, що Україна буде не проти, якщо Катар або будь-яка інша країна вестиме переговори щодо угоди про енергетичну безпеку через окремі переговори з Україною та Росією. Можливо, да, як через третю сторону, як по зерновій угоді. Що нам відомо про ці переговори, яку роль тут може зіграти Катар і чи в цьому плані окремому енергетичної безпеки можливе дотримання Росією цих умов? Бо їм, напевно ж, теж дорого, коли ми б'ємо по нафтопереробних об'єктах.
По-перше, щоб одразу відкинути деякі теорії змови про те, що, значить, хтось десь змовляється про щось, ну, як у нас секретні перемовини, я просто хочу по порядку пояснити. Пам'ятаєте форум миру, який відбувався у Швейцарії цього року?
Так, звісно.
Одним із пунктів комюніке є енергетична безпека. Тобто Україна наполягає на тому, що треба не допустити ударів по атомних електростанцій, ядерних об'єктах і так само забезпечити безпеку енергетики. Абсолютно зрозуміло. Після цього було артикульовано, що Україна буде передавати ось оці пункти комюніке, зокрема через посередників до Росії, аби Росія бачила це і виконувала. Я хочу нагадати, що президент України Володимир Зеленський говорив про те, що певні переговори за прикладами зернової угоди можуть бути, коли фактично Україна і Росія напряму не комунікують, а Україна комунікувала з Туреччиною і ООН, і відповідно Росія так само комунікувала, і напряму жодних угод не підписано. В поєднанні із надводними дронами, які успішно застосувала Україна, це дало можливість розблокувати фактично і зняти російську блокаду з нашої інфраструктури, таким чином дати можливість підтримувати ось цей зерновий коридор. І станом на зараз, що дуже важливо, хоча видно, що Росія атакує портову інфраструктуру Одещини, намагається цьому зашкодити. Але це спрацювало. Те ж саме стосується енергетики. Тільки в даному випадку ми говоримо не про Туреччину, ми говоримо про Катар. Державу, яка готова бути посередником. Про що може йти мова? Ми можемо собі, в принципі, зрозуміти, що, по-перше, Україна добивається безпеки ядерних об'єктів. І президент України Зеленський, до речі, натякнув про це в інтерв'ю медіа Північної Європи минулого тижня, коли сказав про те, що ми могли захопити Курську АЕС. Але цього не було зроблено, тому що має бути безпека ядерних об'єктів і так далі. Такий пас в бік Путіна, що дивись, ми могли захопити АЕС, але все ж таки рішення було прийнято не йти туди, тому що великі ризики і так далі. Ну так давай роби якісь кроки, спрямовані на те, щоб гарантувати безпеку. Якщо ні, то ми можемо спробувати ще раз. Це ж питання відкрите. І наступне, про що дійсно може йти мова, це те, що, звичайно, Україна буде не завдавати ударів по об'єктах нафтопереробної галузі Росії. Росія в цей час не завдавати ударів по об'єктах на території України. Чим відрізняються теперішні можливості від ситуації десь рік-півтора тому? Дуже просто. В України з'явилися додаткові можливості. І якщо, наприклад, Кремль порушує угоду з Катаром, не з Україною, з Катаром, він має з Катаром підписати і ще державами-посередниками, тоді і Україна не вважає себе зв'язаною цією угодою і може завдавати ударів по об'єктах НПЗ і будь-яких інших об'єктах військових, які буде вважати за потрібне атакувати на території Росії. Тобто дуже важливо розуміти, що ми можемо побачити якраз те, що називається перемовини з позиції сили. Ось це філософія і ідея плану перемоги, який презентував президент, вона полягає в чому? Вона полягає в тому, що й по інших пунктах можна добитися ось такого результату, якщо Україна нав'яже умови. Ну, тобто ми ж теж повинні розуміти, що а чому Путін на це може піти? Не добровільно? Звичайно, не добровільно. Бо він волів би добити українську енергетику, і це зрозуміло. Але тепер, коли він розуміє, що Україна здатна завдавати потужних ударів у відповідь, це є аргументом на столі. І нікуди від цього не подінешся. Саме тому вже Росія має думати інакше і має діяти по-другому, враховуючи ось ці тенденції, які є. А це значить, що якщо ми на цьому прикладі побачимо, що добиватися свого можна завдяки позиції сили, то і надалі рухатися цим шляхом, домагатися якраз виходячи із сильної позиції, це важливо, і ми побачимо, як це працює на практиці і може спрацювати відповідно і в інших пунктах.
Однозначно. І тому ми бачимо, що якраз коли ми б'ємо, то тоді і показуємо, як ви влучно зауважите, позицію сили, то тоді Путін щось розуміє. Він цього не розумів ще в 22-му році. Радіо Свобода оприлюднила знову ось той план, про який марить, очевидно, російський диктатор зараз, да, до чого хотів, но не зміг. Я думаю, він так уже багато в яких процесах в своєму старческому житті відбувається. А для чого знову ось цей договір, який отримав у розпорядження проєкт «Система», підрозділ розслідування Радіо Свобода, на поверхню оприлюднюється, наскільки його умови більше ніколи не реалістичні, але так бажані Росією, про скорочення нашого війська і не тільки.
Ні, ну вони бажані Росії, вони безумовно бажані. Це ж перше той драфт, який був переданий Україні на перемовинах 7 березня, які відбувалися в Білорусі. Я хочу нагадати, перший раунд перемовин відбувався саме там, не в Стамбулі. Ну і фактично він передбачав виконання практично усіх хотілок Кремля. Армія українська мала бути скорочена, обсяги там такі, як в Білорусі, відповідно, дуже багато аналогів. Скорочення арсеналів, неможливості виробництва і отримання на території України зброї, понад 250 кілометрів досяжністю, русский язык, русская церковь і багато чого іншого. Ну, ми це все практично пам'ятаємо, всі ці умови, які нав'язувались. До речі, я не беруся стверджувати про автентичність ні цього, ні іншого документу стамбульського, але якщо подивитися вже, принаймні з того, що публікувались західні медіа з посиланням на джерела, що то був стамбульський документ, то я хочу сказати, що стамбульський уже не такий був радикальний за вимогами з боку Росії. Тоді фактично це було пов'язано із тим, що Україна покращувала позиції на полі бою і, відповідно, змусила Росію відступати від певних своїх позицій. Це, до речі, те, як працює перемовний процес, тому що зрозуміло, що Росія вийде з найвищою планкою, яку тільки може, там і так далі. Але далі Збройні сили України, плюс правна дипломатія і позиція наших партнерів, які мали би підтримати Україну, мають робити свою справу. І має бути позиція про те, що стоп. Це абсолютно неприйнятні умови. Ось наші умови, і ми просимо їх виконувати і дотримуватися. Ось про що на сьогоднішній день іде мова. Далі, коли ми говоримо про те, що було оприлюднено, мені здається, що просто на тлі зараз публікацій у медіа, ну давайте говорити відверто про те, що Йде пошук якогось діалогу, пошук рішень в російсько-українській війні, які передбачали і дипломатичні сценарії. І ось на тлі усіх цих фактично публікацій зараз піднімається питання, які обговорювалися раніше, щоб показати, а дивіться, що пропонувала Росія раніше, що вона може запропонувати тепер. Чи готовий Путін пом'якшити свою позицію, чи готовий і надалі бути настільки радикально агресивним налаштованим щодо виключно ось таких позицій. Тому я думаю, що з'являється саме якраз для цього, але Україна працює над тим, щоб виходити на перемовний процес з позиції сили і з української позиції. Це очевидно, однозначно, і багато чого для цього робиться.
Для цього також продовжується операція на території Курської області, про яку говорили сьогодні і президент України Володимир Зеленський, і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Не тільки була нарада, кажемо, будемо далі працювати, будемо бити. Та й війська КНДР, як повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, перші пішли, як то кажуть, перші вже розбиті, пішли на концерт до Кобзона. Вони там навряд чи щось зрозуміють, але, мабуть, їм буде цікаво. <laughs> Щось, Олександр, в них не виходить чи що? <laughs> Як же ж так? Вони ж мали, напевно, посилити російську окупаційну армію.
Ну, а звичайно, мали би, і вони планують далі посилювати, очевидно. Просто що розрахунок був російський в тому, що от-от, зараз-зараз вони війдуть і введуть їх в бій, і ситуація покращиться для ворога на території Курщини. Можу сказати, що за повідомленням деяких джерел, до речі, Північна Корея перекинула до Росії в тому числі артилеристів. І вони мають забезпечувати роботу артилерії. Тобто вони – це не тільки піхотинці, а й артилеристи, які за допомогою артилерійських ударів нам будуть намагатися пробивати шлях для своєї піхоти. Ну, для своєї, для піхоти там росіян. Відповідно, мова йде про те, що вже була, скажімо так, дислокація певна помічена, вочевидь, якраз з артилеристами, які в тому числі готувалися до завдання ударів по позиціях українських військ. Ну, але йде контрбатарейна боротьба і робота наших артилеристів, і не тільки, підрозділів дронів і інших сил, які сконцентровані. Тому тут треба розуміти, що все дуже просто. А ті війська, які знаходяться навпроти українських військ і які загрожують їм і готові завдавати ураження, і готові брати участь пряму і безпосередньо в бойових діях, вони є абсолютно цілком легітимною і прийнятною ціллю згідно норм міжнародного гуманітарного права, і по них можна і потрібно завдавати ударів. Над чим працюють і підрозділи Сил оборони України, звичайно, і будуть працювати. Місця дислокації, в принципі, відомі, це все відстежується.
Завдання, які можуть ставитися, вони так само зрозумілі перед цими військами, тобто їх два, вочевидь, це може бути артилерійська підтримка і друга – це участь безпосередньо в бойових діях штурмових підрозділів. Ну і, відповідно, українські сили готуються протидіяти доволі таки потужно. Всі місця їх дислокації, наголошую на сьогодні, військ КНДР, вони відомі нашим силам. І, звичайно, що якби ще й позиція Заходу була дещо, скажімо так, проактивнішою і рішучішою в тому, що можна завдавати ударів там і західним озброєнням і так далі, то це пришвидшувало б вирішення цього питання для нас в більш позитивну сторону значно швидше.
Південнокорейські медіа пишуть про те, що взамін Путін, якщо попросить Кім, може послати росіянчики воювати, а якщо Північна Корея вирішить масштабувати і ескалувати ситуацію в регіоні, а росіянчики підуть, і Путін дійсно, це могло бути теж обмінною монетою, живе м'ясо.
Ні, ну це ж закономірний абсолютно момент. Справа в тому, що і Путін підкреслював і говорив про те, що на сьогоднішній день є угода між двома державами, які передбачають в тому числі надання і прямої військової допомоги, тобто можливості участі в бойових діях безпосередньо на боці там однієї із держав. Тобто така опція є на столі. І те, що робить Кім Чен Ин, відправляючи війська, в принципі, дзеркально може робити і Путін. Питання в тому, кого він туди відправить і коли. Тому що Путіну зараз більше потрібні свої війська, тому що він не досягає цілей і завдань в боях в Україні. Тому не знаю, кого він може відправити і в які терміни, але принаймні теоретично, я підкреслюю, такі опції вони станом на сьогоднішній день зберігаються. І тут питання все ж таки в тому, що, ну, я би так сказав радше, питання все ж таки в тому, що Північній Кореї варто остерігатися не тільки те, що росіяни прийдуть, а остерігатися того, що північнокорейці навчені можуть повернутися. І тоді що? Ну тоді це прямі загрози, тобто повертаються північнокорейці, які мають бойовий досвід, так?
Угу.
І відповідно, ну, це становить доволі такі серйозні виклики і загрози. І зараз багато хто, от хто працює, от поїхав Борель, верховний представник ЄС питань зовнішньої політики і безпеки. Україна має направити делегацію, це дуже добра ознака, що відправити в Сеул нашу делегацію, аби обмінятись досвідом і думками, як протидіяти північним корейцям. Це все довкола чого? Це довкола того, щоб стимулювати рішення Південної Кореї про те, щоб підтримати Україну значно більш активніше. Мається на увазі озброєнням, боєприпасами, снарядами і таке інше. Це на сьогоднішній день ми чекаємо від Південної Кореї, але вони, бачите, роблять такі поки що обережні заяви, що ми будемо спостерігати в розвитку і тоді ухвалювати рішення.
Ну так. І вони якби одразу ухвалили або на випередження, то я би дуже здивувалася. Ну, але добре, що хоч так. На напрямок наш східний переходимо. Ситуація на Курахівському напрямку стабільно важка. Тривають інтенсивні бойові зіткнення як механізовані, так і піші. Про це каже виконуючий обов'язки пресофіцера 33-ї окремої мехбригади Назар Войтенко. Ворог не полишає своїх намірів просуватися вперед. Окрім того, російські окупаційні війська наступають на північ від руїн Вугледара. Вони всі міста перетворюють на руїну і роблять ставку на перевагу в живій силі, щоб захопити село Іллінка та прилеглі населені пункти. Проте зазнають величезних втрат. Ну, пірова перемога, як завжди. Якщо ці села впадуть, росіяни можуть рушити на північ і оточити український гарнізон у Кураховому, ключову позицію для оборони українців на півдні Донецької області, пише Форбс. Ситуація близька до критичної, цитує видання одного з операторів безпілотників 79-ї десантно-штурмової бригади. А чи дійсно в них зараз посилилася і механізована компонента, техніка, і не тільки, чи все-таки перевага живої сили, і наскільки стабільно чи дуже критична ситуація, Курахівський напрямок на північ від руїн Вугледара, ось по цьому кейсу?
Справа в тому, що, треба сказати, на жаль, не відбувається чогось того, що важко було спрогнозувати, чи з того, що виходить за рамки прогнозування. Я маю на увазі просування російських військ. Ми з вами говорили неодноразово, що ворог буде сунути на Курахове, що це зараз пріоритетна ціль для агресора, і вони будуть це робити для того, щоб брати в напівоточення цей населений пункт. Така ситуація там уже зберігається протягом кількох тижнів. Ворог дійсно наближається все ближче. Зараз вони підтягують південний фланг після того, як вдалося високою великою ціною, але захопити Вугледар. І, звичайно, що найближчі дні і тижні нас буде очікувати битва безпосередньо за Курахове. На цьому тлі, що роблять українські сили? Роблять те, що вони можуть зробити в цій ситуації. Найкраще, тобто все, що вони можуть зробити, робиться. Це стримуюча операція, яка передбачає ось цю активну фазу оборони, яка полягає в тому, щоб завдавати ворогові максимальних втрат, стримувати темп просування і фактично не давати ворогові обвалити фронт, коли у російських військ буде можливість зайти в тил українських позицій. Наступне, що стосується бронетехніки, дійсно, атаки пожвавились, ворог прагне до погіршення погодних умов, скористатися ситуацією, знаючи, що він несе великі втрати, досягти цілей, що свідчить про те, що цілі перед російським командуванням ставляться абсолютно політичні.
Вони не корелюються із військовою обстановкою і необхідністю, вони є на сьогоднішній день політичні, не рахуючись з втратами, настільки вразити того, хто б не переміг на американських виборах, щоб там змусили з Вашингтону говорити Україні, що ну давайте щось вирішувати, Росія сильніша, йти на поступки на тих умовах, яких прагне Путін і Росія. І відтак така стадія, я думаю, буде тривати десь до першої половини січня. Далі, сподіваюся, і зроблю обережний прогноз, ці такі атаки і бої можуть піти на спад. Ну, а українські сили дійсно будуть в подальшому боронитися, займати певні позиції там, де це вже буде неможливо, будуть готуватися до того, щоб відійти, але при цьому не давати ворогові розвинути швидкість і темпи операцій. Ось що дуже важливо, щоб там не було ось цих апокаліптичних прогнозів, що до Дніпра зараз ідуть, до Запоріжжя, ще кудись і так далі.
Та-та-та. Да, оці прогнози дуже добре, що ми їх розвіюємо. Ну, тобто, 11-й рік Путін виходить на кордони Донецької, Луганської областей, так розуміємо, що воно в нього знову переноситься, та, якщо узагальнити.
Думаю, що так, точно не цього року.
І наступного теж. <laughs> Ми думаємо, що він уже до того і не доживе. Цікавий момент. Поки Вашингтон Пост і всі інші пишуть, да, що Європі треба готуватися до різних сценаріїв у випадку перемоги Трампа і не тільки, взагалі, да, ну, треба вчитися бути самостійними і будувати власний якийсь оборонний альянс і не тільки. І голова Європарламенту Роберта Мецола заявила, що Європейському Союзу необхідно створити дійсно власну безпекову організацію, яка стане доповненням до НАТО. Ну, ми на загал з вами і з Валерієм Клочком, теж постійним моїм гостем, політологом, говорили неодноразово, що треба і можна створювати ось такі локальні оборонні союзи всередині самого Європейського Союзу і не тільки. А це реально до практичного втілення? І так на загал, а скільки це може зайняти часу? Чи насправді небагато?
Реально, але на це має бути згода безпосередніх учасників цього альянсу. Згода на що? Інвестувати, вкладати в виробництво зброї, інвестувати в реалізацію спільних проєктів, бути готовими захищати один одного. Я можу сказати, що на прикладі європейських проєктів безпеки обговорення йдуть близько 30 років. Вони час від часу активізуються, то знову ж таки не активізуються і так далі. Але я думаю, що зараз ситуація, вона дещо відмінна від того, що було раніше. Адже викликів і загроз стає все більше, а відповідей все менше. Я маю на увазі реакції Сполучених Штатів Америки на те, що відбувається, і те, що може статися після виборів, адже та ж публікація «Вашингтон Пост», про яку ви згадуєте, в ній же йдеться про те, що навіть якщо перемагає Камала Гарріс, то все рівно очікується, що Сполучені Штати Америки можуть дещо зменшувати свою присутність безпосередньо в Європі. І відтак, питання про те, щоб активізувати взаємодію, певні безпекові оборонні союзи і альянси, набуває нових обрисів. Що може з цього Україна витиснути максимально? Я думаю, що на даному етапі це реалізовувати такі проекти за прикладом німецького концерну Rheinmetall. Коли Rheinmetall не боїться заходити в Україну, вкладати гроші, вкладати в виробництво і ремонт військової техніки. Під це сюди прибувають додаткові системи ППО АРСТ з Німеччини, і таким чином нарощується обороноздатність. І в цьому є інтереси і Німеччини, і України, і інших країн. Ось так спільно з виробництвом зброї, виконуючи і реалізуючи певні проекти, я би сказав, що це ті перші кроки, які варто було би спробувати, і думаю, що вони могли би увінчатися успіхом. Принаймні, у нас уже є досить, досить такий позитивний німецький кейс.
Непогано, непогано. Будемо рухатися. Ну і наші союзники, будемо сподіватися, будуть рухатися в цьому напрямку. Ой, Олександре, ставимо всюди три крапки, навіть більше, бо такі ще нас тиждень чекає американські вибори не тільки, ну поки вже нема що розуміти, говорити. Інтрига зберігається в останніх сантиметрах цієї гонитви, тож будемо вже говорити найближчими днями. <laughs> Завтрашня ніч по-нашому, а по їхньому день багато що покаже і для світу теж. І просигналізує, я впевнена, як не крути, буде і мотивацію до дій, а не лише заяв і занепокоєності. Дякую вам дуже, що ви завжди не занепокоєні, а роз'яснюєте нам все <laughs> спокійно, професійно і зрозуміло. І так само робите нас теж більш спокійними і адекватно ми сприймаємо ситуацію, завжди теж і критично, і об'єктивно. Тож спасибі, Олександре, до наступних зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова звати мене. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, Мусієнко Channel. Там ще більше ранкові зведення, вечірня аналітика за тиждень по окремих темах. Я сама завжди слухаю і вам беззаперечно рекомендую. І на YouTube Західнету, де ви нас дивитеся 24-го, де теж можете потім подивитися, теж підпишіться, будь ласка, разом до перемоги крокуємо спокійно і впевнено. Від того противнику ще гірше. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.